Доброго дня, друзі! Вітаю вас на уроці математики. Тема уроку: дії з двоцифровими числами, доповнення умові задачі запитаннями, побудова відрізків. Допоможіть крокодильчику. Назвіть пропущені числа. Виконайте це завдання усно. Зупиніть відео. Каліграфічна хвилинка. Пишемо по черзі числа тридцять сім, сімдесят три. Зупиніть відео. Відкрийте у підручнику сторінку сто двадцять сім. Номер один. Зміни текст так, щоб утворилася задача. Два пінгвіни ловили рибу. Один зловив двадцять рибин, а другий на десять більше. Пінгвіни дуже люблять рибу. Задача складається з умови і питання. У нас є умова, а немає питання. Відомо, що один пінгвін зловив двадцять рибин, а інший пінгвін на десять більше. Яке буде питання? Скільки рибин зловив другий пінгвін? Перший двадцять, другий на десять більше. Якщо більше, це означає, що треба додавати. Пишемо задача один. Записуємо приклад двадцять додати десять. тридцять. Як ми скоротимо рибин? Риб. Ставимо крапочку, записуємо відповідь тридцять рибин.
тридцять рибин спіймав другий пінгвін. Номер два. У кожній сумі знайди невідомий доданок. Значення суми записано на літальному апараті. тридцять чотири в сумі з якимсь числом дає п'ятдесят чотири. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок, тобто п'ятдесят чотири відняти тридцять чотири. Запишемо цей приклад у зошит. Записуємо приклади два. Записуємо перший приклад. п'ятдесят чотири відняти тридцять чотири. Десятки віднімаємо від десятків. п'ятдесят відняти тридцять. двадцять. Одиниці від одиниць. чотири відняти чотири – нуль. п'ятдесят чотири відняти тридцять чотири – двадцять. Невідомий доданок двадцять. Тепер у другий стовпчик запишемо приклад правильно. тридцять чотири додати двадцять дорівнює п'ятдесят чотири. шістдесят в сумі з якимсь числом дорівнює шістдесят сім. Щоб знайти невідомий доданок, від суми віднімаємо відомий доданок. шістдесят сім відняти шістдесят. Записуємо. Записуємо шістдесят сім відняти шістдесят. Віднімаємо десятки, залишаються одиниці. шістдесят сім відняти шістдесят залишається сім. У другий стовпчик записуємо правильний приклад. шістдесят додати сім Дорівнює шістдесят сім. Далі завдання довиконуйте самостійно. Поставте відео на паузу. Виконайте перевірку. Зупиніть відео. Завдання три. Побудуй два відрізки. Один завдовжки десять сантиметрів, а другий на п'ять сантиметрів коротший. Виконайте це завдання самостійно. Зупиніть відео. Перевірте. Один відрізок довжиною десять сантиметрів, а інший на п'ять сантиметрів коротший п'ять сантиметрів. Пропоную відпочити і зробити фізкульт-хвилинку. Номер чотири. Завдання із зірочкою. У конструкторі однакова кількість зелених і синіх кубиків. Для побудови вежі діти взяли двадцять п'ять зелених кубиків і двадцять синіх. Яких кубиків, зелених чи синіх, залишилося в конструкторі менше? Наскільки кубиків менше? Діти взяли двадцять п'ять зелених і двадцять синіх. двадцять п'ять більше, ніж двадцять. Якщо однакова кількість кубиків, то відповідно, що зелених кубиків залишилося менше. Записуємо задача чотири.
Відповідь на перше питання запишемо реченням: зелених кубиків в конструкторі залишилося менше. За потреби зупиняйте відео. Щоб дізнатися, наскільки менше, від більшого числа віднімаємо менше, тобто двадцять п'ять відняти двадцять. Записуємо приклад двадцять п'ять відняти двадцять. У нас запитується на скільки, тому після дорівнює пишемо слово на. Обчисліть. Правильно, п'ять. Кубиків скорочено куб. І записуємо відповідь на п'ять кубиків. Речення у відповідь записувати не будемо. У робочому зошиті відкрийте сторінку сорок дев'ять. Номер один. Помісти кожну рибку в акваріум із числом, що є значенням виразу, записаного на ній. З'єднай лінією. Давайте поглянемо на зразок. Перша рибка сімдесят два додати двадцять три. Буде дев'яносто п'ять. Треба навести лінію.
сорок додати вісім буде сорок вісім. Обведи рибку, яка залишилася без акваріума. Далі завдання довиконуйте самостійно. Зупиніть відео. Виконайте перевірку. Поставте відео на паузу. Завдання два. Скільки літрів фарби треба долити, щоб відро стало повним? У відро вміщається двадцять п'ять літрів фарби. Є у відрі десять. Щоб дізнатися, скільки треба долити, треба від загальної вмісткості відра відняти ту кількість, яка є. двадцять п'ять відняти десять. Треба долити п'ятнадцять літрів. Є у відрі двадцять два літри. двадцять п'ять відняти двадцять два. Треба долити три літри. Далі завдання довиконуйте самостійно. Зупиніть відео. Виконайте перевірку. Поставте відео на паузу. Номер три. Запиши вирази й обчисли їх значення. Зменшуване п'ятдесят п'ять, від'ємник дванадцять. Знайди різницю. Зменшуване, від'ємник, різниця – це компоненти дії віднімання. Тобто будемо віднімати п'ятдесят п'ять відняти дванадцять. Віднімаємо десятки. п'ятдесят відняти десять. сорок, п'ять відняти два одиниці, три. сорок і три – сорок три. Числа двадцять і тридцять – це доданки. Знайди суму. Доданок, доданок і сума – це компоненти дії додавання. двадцять додати тридцять. п'ятдесят. Число сорок три збільш на тридцять. Збільшити означає додати. сорок три додати тридцять.
Десятки до десятків, одиниці до одиниць. сорок та тридцять. сімдесят і три, сімдесят три. Вправа смайлик. З яким настроєм минув ваш урок? Оберіть смайлик. До зустрічі на наступному уроці математики.